Вранці 2 квітня поточного року до Миколаївського відділення надійшло повідомлення від місцевого громадянина про те, що на сміттєзвалищі міста Миколаєва було знайдено рештки трупу. Попереднім оглядом місця події працівниками поліції було встановлено, що рештки тіла, ймовірно, належать літній жінці. Проведеними оперативно-розшуковими заходами працівниками карного розшуку було встановлено особу загиблої, про зникнення якої напередодні повідомив її 35-річний син, громадянин Російської Федерації, який певний час проживав на території України та мав посвідку на постійне проживання. Працівниками карного розшуку було встановлено, що напередодні даний громадянин пересувався на орендованому автомобілі. Також було встановлено, що він придбав в різних місцях пластикову діжку, секатор та ніж. Що напередодні даний громадянин цікавився в мережі інтернет, яким чином можна приховати труп. Шляхом відпрацювання маршруту пересування даного орендованого автомобіля було визначено декілька місць, де зупинявся. В одному з таких місць співробітники поліції разом з співробітниками ДСНС із води дістали пластикову діжку. При огляді в діжці були виявлені залишки рештків жіночого тіла. Дану подію було кваліфіковано за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наразі слідством під процесуальним керівництвом прокуратури проводиться відпрацювання декількох версій мотивів скоєння даним громадянином цього злочину. Після проведення всіх слідчих дій та оперативних заходів даному громадянину буде повідомлення про підозру у скоєнні злочину та обраний відповідний запобіжний захід.
Работав. А він побачив два ножки і сразу позвонив. В поліцію позвонили і все.
Фотоаппарат, название.
Сьогодні, 3 квітня, було здійснені пошуково-водолазні роботи, в ході чого на глибині 2 метрів була виявлена бочка, в якій, ймовірно, знаходяться останки вбитої жінки. Вказану бочку транспортовано на берег водолазами відділення підводного розмінування Державної служби з надзвичайних ситуацій і для подальшого огляду.
Посмотреть, все ли там. А вдруг где-то что-то.
Каже, що тілесні.